дев'яності роки. Невідомі взірвали сільраду за те, що та мала всраться сільську громаду. Толік взяв що на себе, тому і відсидів за всіх. двадцять п'ять літ на нарах. За бажання справедливості. Толік був рікетьор старих правил. Пив нефільтроване пиво, але все фільтрував базар. Любий конфлікт рішав словами. Як доходило до бійки, бився іно на кулаках, лежачих не добивав ногами. Все захищав слабших, жінок, дітей. Поважав людей. дві тисячі двадцять четвертий рік, Львівська область. Шеф, вас куди? В рідне село. Король району. Вся гальорка на місці. Ви як все на позитиві, вуйко Толік? Як нова копійка. Як нова копійка ланос, який ти собі взяв, поки я сидів. А я на нарах не все чай з цигарами получав. Хочеш щось притикнути? Тату, спокійно, вуйко Толік, кажіть по суті. Суть дуже проста. Віднині село тримаю я. Ви всі ще розбігаєте або ходите піді мною. Толік, та рекету вже нема. Всі давно ходять під законом.
Зараз всі або депутати, або бізнесмени.
Хочеш сказати, базари нікому не башляють? Хіба в казну податок.
Перка те авторитет, якщо ти при владі.
Я і є влада, бо кришую людей.
То йди кришуй, як хочеш, щоб ми тебе завтра назад в тюрягу запхали.
Господи, Толік, ти хорий! Та він теперка участковий! То передаш йому, що відтепер на початку кожного місяця він мені приносить сто долярів. І сотку на армію. Та він за рік стільки не донатив. Та нікого не обходить. Довезе мене до Ірки про фури. Ти як таксист мусиш знати, чим зараз в місті криміналітет дихає. Хто зараз сидить на капусті, валючки кидали.
Щось таке питаєте, та якби з Марсу прилетів, та такого зараз нема, та люди заробляють чесно. Чорні гроші то хіба на яких тендерах, держзакупівлях, то в країні війна, гроші є, але то що Київ тримає.
Такі то заробітки, то крисити в своїх.
Ну та кажу вам, що знаю.
Мій час за таке відкручували яйчі і вішали тобі як кулон на шею. І чо я ще коли ще до Києва доберу. Коротше, чоколядний, віднині робиш на мене, ти мені ще подобаєш.
Таке, якби вас тюряги не перловкою, а віагрою кормили.
То просто те людського хлопа давно не мало.
Але то звір. Кажи, що приліз.
Не цікаво, хто в селі зараз має касу.
Тебе цікаво, хто до мене ходить?
Ну те баба елітна.
Вчора був начальник райвідділку, але він по знижці.
Тре тих, хто на чай лишає.
Криптовалютчики, автобариги, голова сільради.
Ото вже трохи цікавіше.
Ти передав сільському голові то, що я казав?
Та, але він послав мене до сраки.
Так і сказав, де сраку?
Він сказав, вибачте, але я не знаю, хто такий пан Толік, та і взагалі це майно сільради.
То то саме, що послати до сраки.
Ну, Семенович, ну як ще лишили кошти, то закладемо всю дорогу по селі бруківкою. Секунду. Але в підряд беріть іно мого кума.
Вітаю, хлопче. Голова сільради Відкатенко Мирон Миронович.
Вчора я прислав того пана за тим чорним нульовим джіпом, який стоїть під сільрадою.
Він мусив вам пояснити, що ми збираємося на нему їздити на передок до хлопів, а не та, як ви возите сраку по селі.
Авто вкуплене для потреб села. А ви взагалі хто?
Ти дивись, а ти правий, він мене має в срач. Звати мене Анатолій, для людей Толік. З кожної зарплати сто долярів тепер платиш мені, і розподіл бюджету села підписуєш в мене. Ще щось треба пояснювати?
Як мені то пояснити в обладміністрації?
Просто скажи, Толік ще вернув. Тепер ще звертаю до всіх підписників.
You know, he, he just rises to the occasion because he has a, a sort of a, a goal, and usually it's based on love or sacrifice.
Всі, хто хоче ходити під моєю кришею, мусить кинути донат на електричні пулемети, на які збирає самохвалов для порядних хлопів з ТРО.
It's not based on any amazing skill.
Ви не виділи, то вони там зняли ціле кіно до хуляри, але назбирали грошей на половину.
And I, and I think a lot of people feel that they're underappreciated, you know, and if given a sort of a, a goal, and usually it's based on love or sacrifice.
Посилання на монобаняк є в описі. п'ятсот гривнів криша на одну людину, від тисячки на сім'ю.
It's not based on any um, Michael, Michael's the new thing, you know what I mean?
Ті, хто не мають грошей, роблять лайк, роблять репост того відео і туди всі одно підпадуть під мою кришу.
He's, he's, he's so generous, you know, and if given an opportunity, they may surprise you.
Також Самохвалов казав подякувати людям за минулий збір на турбодізеляки.
But unfortunately in life, opportunities are hard to come by.
То, що помогли вкупити дві круті швидкі турбодізеляки.
And, and I think a lot of people feel that they're underappreciated, you know, and if given an opportunity, they may surprise you.
До речі, одну уплатив засновник мережі Букнет Сергій. То був найбільший донат. А на заощаджені гроші ми вкупили два крутих джіпи.
But unfortunately in life, opportunities are hard to come by.
За що вам щиро дякували, хлопаки. Довге відео з подякою, з цифрами є в Самохвалова в інстаграмі, переходьте двічі.
He's just Michael. Michael's the new thing, you know what I mean?
А той збір треба закрити, аби мені не встидно було перед людьми.
He's, he's, he's so generational, and he, he speaks volumes to, to people.
Я сі вибачаю, вже пропадаю, але то що займає час, ті кіна знімати, волонтерка, війна на мозги тисне.
For, for example, my kids <laughs> hate my movies.
Дай Бог, то ще скінчить, де ще здебем лупим сотку.
I couldn't get them in there with threatening their life.
Поки краща підтримка каналу, то потовкте по монобаняку, який є в описі.
But when they saw Michael and, and the music, they went, oh, we can't wait.
Як то ще каже, обняв припідняв і здибим ще на новому відео.
So he speaks to them.